Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати наш словник фразеологізмами. От, можливо, ви чули вислів «на руку ковінька». От що він означає і що таке ковінька? Значення фразеологізму «на руку ковінька» таке. Якраз цього і треба. До речі, вигідно. Наприклад, ніхто не хоче їхати у відрядження, а я поїду. Мені це на руку ковінька. Тобто мені саме цього і треба. А що ж таке ковінька? Ковінька – це палиця із загнутим кінцем, яку використовували в давній хлоп'ячій грі. Ковінька мала приблизно те саме призначення, що і клюшка в хокеї, та й за формою вона на неї схожа. Щоправда, ковінькою били не по шайбі, а по опуці. Опука – це своєрідний м'яч, виготовлений із кульки вільшини, що росте при корені на стовбурі. Та й грали в ковіньки не тільки на льоду, а й на землі. Ось звідки та ковінька. До речі, відомий також стійкий лайливий вислів «матері його ковінька», який уживають для вираження незадоволення, обурення. Але хай негаразди вас оминають і не забувайте мови, яку передали нам наші предки.